Сьогодні ми поговоримо про те, що побачила мольфарка Олена Бойчук у своїх видіннях. Це незвичайне передбачення, це пророцтво про конкретну подію, яка станеться на Різдво і змінить долю України назавжди. Олена Бойчук передає те, що їй показали сили, які керують долями народів. Вона бачила це декілька разів, і кожного разу видіння ставало чіткішим. Зараз вона розповість про те, що чекає на нашу країну, коли настане Різдво. Це не припущення, це знання, передане через неї. Слухайте уважно, бо майбутнє України залежить від того, чи зрозуміємо ми те, що має статися. Я бачила це вперше ще восени, коли листя почало опадати. Прийшло видіння вночі, коли я молилася за наш народ. Я побачила зимову ніч, сніг, який падає великими пластівцями, і церкву. Церква стояла в центрі міста, великого міста, де багато людей. Я не одразу зрозуміла, яке це місто, але потім побачила знаки. Це було місто, де приймаються рішення про долю України. Навколо церкви стояли люди з свічками. Їх було багато. Тисячі людей стояли мовчки, тримаючи свічки, і молилися. Це була різдвяна ніч. Я знала, що це Різдво, бо чула колядки, які співали десь далеко, але звук доносився чітко, ніби хтось хотів, щоб я запам'ятала цей момент. Потім я побачила чоловіка, який виходив з темряви. Він йшов повільно, з важким поглядом, і ніс у руках щось, що світилося. Я не могла розгледіти, що саме це було, але світло від цієї речі було дуже яскравим, майже сліпучим. Люди розступалися перед ним, бо відчували, що він несе щось важливе. Він зайшов до церкви, і в той момент я почула дзвін. Це був незвичайний церковний дзвін. Він лунав так, ніби сповіщав про щось дуже велике, про щось, що змінить все. Я запитала у сил, які показують мені майбутнє України, що означає це видіння. Мені сказали, що на Різдво станеться подія, яка поверне нашому народу те, що було втрачено давно. Мені показали, що ця подія буде пов'язана з віддачею боргу, який тримали від нас багато років. Я не зрозуміла одразу, про який борг йдеться, але видіння продовжилося. Я побачила старі документи, підписані червоними печатками, і руки, які передають ці документи. Це були руки людей, які мають владу над долями народів. Вони передавали ці документи представникам України, і в той момент я відчула, що повертається частина нашої гідності, частина нашої правди, яку ховали від нас.
Мольфарка Олена Бойчук не говорить порожніх слів. Це пророцтво прийшло через мене не просто так. Воно прийшло, бо настав час, коли майбутнє України вирішується зараз, у цей момент історії. Різдво стане поворотною точкою. Я бачила, як після тієї події, яка станеться в церкві, почали відбуватися зміни. Спочатку вони були непомітними. Люди говорили про щось важливе, що сталося, але не всі розуміли значення цього. Тільки через деякий час, коли наслідки почали проявлятися, народ зрозумів, що доля України справді змінилася. Чому саме на Різдво? Тому що Різдво – це час, коли відкриваються двері між світами. Це час, коли старе йде, а нове приходить. Це час, коли сили, які керують долями, дають знаки людям. Я бачила, що подія, яка станеться на Різдво, не є випадковістю. Вона готувалася довго, і багато людей працювали для того, щоб цей момент настав. Але саме на Різдво, у цю святу ніч, коли мільйони людей моляться і просять миру, відбудеться те, що має статися. Передбачення показує, що це буде момент, коли небесні сили дадуть своє благословення на зміни, які чекають нашу країну. Я бачила також, що перед Різдвом буде напруга. Люди відчують, що щось має статися, але не знатимуть, що саме. Буде багато розмов, багато чуток, багато страху. Дехто буде говорити, що прийдуть погані новини, дехто буде чекати на диво. Я бачу, що ця напруга досягне свого піку саме в останні дні перед Різдвом. А потім, коли настане свято, коли люди зберуться в церквах і вдома, коли запалять свічки і почнуть молитися, тоді й станеться те, що змінить долю України. Видіння показало мені також чоловіка, який стоїть на високому місці і говорить до народу. Він говорить про те, що Україна отримала те, на що чекала багато років. Він говорить про повернення справедливості, про визнання нашої правоти, про те, що світ нарешті почув наш голос. Люди, які слухають його, плачуть. Вони плачуть не від горя, а від полегшення, від радості, від того, що нарешті прийшов момент, коли їхні жертви не були даремними. Я бачила, як по всій країні люди виходять на вулиці з прапорами, співають гімн і обіймають одне одного. Це не буде революція. Це буде момент єднання, момент, коли весь народ відчує, що ми один організм, одна душа, і що наша доля України нарешті повертається до нас у руки.
Мольфарка Олена Бойчук передає те, що бачить, без прикрас. Я не придумую це. Я не додаю нічого від себе. Я просто передаю те, що мені показують. Я бачила також темну сторону цього пророцтва. Є сили, які не хочуть, щоб ця подія сталася. Вони будуть намагатися завадити їй до останнього моменту. Я бачила людей, які плетуть інтриги, які поширюють брехню, які намагаються розколоти народ перед цим важливим моментом. Але я бачила також, що їхні спроби не увінчаються успіхом. Тому що те, що має статися на Різдво, вже записано в книзі долі. Це не можна змінити, це не можна зупинити. Я бачила також, що після Різдва почнуться зміни в міжнародних відносинах. Країни, які раніше не помічали України, почнуть говорити про неї інакше, почнуть визнавати нашу силу, нашу правду, наше право на те місце, яке ми заслуговуємо серед інших народів. Передбачення показує, що це стане початком нової ери для нашої країни. Ери, коли ми не будемо просити, а будемо вимагати. Коли ми не будемо стояти в черзі, а будемо сидіти за столом, де приймаються рішення. Майбутнє України після цього Різдва буде іншим. Я бачу це дуже чітко. Я також бачила сім'ї, які збираються за святковим столом у різдвяну ніч. Вони говорять про те, що сталося, і не можуть повірити своїм вухам. Вони запитують одне одного, чи це правда, чи це не сон. А потім розуміють, що це реальність, і починають плакати від щастя. Я бачила дітей, які запитують своїх батьків про те, що означає те, що сталося, і батьки намагаються пояснити їм простими словами, що їхня країна нарешті отримала те, що їй належить по праву. Це видіння показало мені, що подія на Різдво торкнеться кожної родини в Україні. Не буде нікого, хто залишиться байдужим. Пророцтво також показує, що ця подія вплине на долю України на багато років вперед. Те, що станеться на Різдво, відкриє двері для інших змін. Я бачила, як після цього почнуться зрушення в економіці, в політиці, в суспільному житті. Люди почнуть відчувати, що вони живуть у країні, яка має майбутнє, яка рухається вперед, яка не топчеться на місці. Я бачила молодих людей, які повертаються додому з інших країн, бо відчувають, що тепер їхнє місце тут, у своїй країні, яка нарешті стає такою, якою вони мріяли її бачити. Видіння показало мені також духовну сторону цієї події. Я бачила, як церкви наповнюються людьми після Різдва. Не тільки в саме свято, а й після нього.
Люди приходять молитися, приходять дякувати, приходять шукати відповіді на питання, які постали перед ними після того, як сталася ця подія. Я бачила священників, які говорять про те, що це знак з небес, що це благословення для нашого народу, що це початок нового етапу в нашій історії. Мольфарка Олена Бойчук знає, що духовне пробудження буде частиною змін, які принесе це Різдво. Я бачила також образи з минулого. Мені показали, що ця подія пов'язана з давніми обіцянками, які були дані нашому народу століття тому. Ці обіцянки довго не виконувалися, і багато людей втратили віру в те, що вони коли-небудь будуть виконані. Але доля України така, що все приходить свого часу. І цей час настає саме зараз, саме на це Різдво. Передбачення показує, що кармічний борг, який тримали від нас, нарешті буде повернено. Це не просто матеріальна річ, це визнання нашої правди, нашої історії, нашого права на те, щоб бути почутими. Я хочу сказати ще одну важливу річ. Це пророцтво не означає, що все стане легко після Різдва. Я бачила, що після цієї події будуть виклики. Будуть люди, які спробують применшити значення того, що сталося. Будуть ті, хто намагатиметься повернути все назад. Але я бачу також, що народ буде сильнішим за ці спроби. Тому що подія на Різдво дасть людям те, чого їм не вистачало довгий час. Віру в себе, віру в свою країну, віру в те, що справедливість існує і що вона може перемогти. Видіння показало мені також конкретні образи того, що станеться в перші дні після Різдва. Я бачила засідання, на яких приймаються важливі рішення. Я бачила підписання документів, які закріплюють те, що було оголошено на Різдво. Я бачила політиків, які говорять про нову сторінку в історії нашої країни. Я бачила журналістів, які пишуть статті про те, як Україна змогла досягти цього. Я бачила експертів, які аналізують, що це означає для регіону і для світу. Все це я бачила дуже чітко, ніби дивилася новини з майбутнього. Мольфарка Олена Бойчук також бачила, що ця подія вплине на моральний стан нації. Я бачила, як люди, які були втомлені, знайшли нові сили. Я бачила, як ті, хто втратив надію, знову почали вірити. Я бачила, як родини, які були розділені війною і труднощами, знайшли спільну мову, бо тепер їх об'єднує нова реальність, нове майбутнє України, яке почалося з цього Різдва.
Передбачення показує, що психологічний ефект від цієї події буде величезним. Люди почнуть по-іншому дивитися на себе, на свою країну, на своє місце в світі. Я також бачила символічний образ. У видінні мені показали дерево, яке довго стояло в холоді і темряві, а потім раптом розквітло. Це дерево символізує Україну. Воно пережило багато випробувань, багато морозів, багато бур, але воно не зламалося. І тепер, коли прийшов час, воно розквітає. Це Різдво буде тим моментом, коли дерево випустить свої перші квіти. А далі буде весна, літо, час жнив. Але початок цього всього саме на Різдво. Видіння також показало мені, що подія на Різдво буде несподіваною для багатьох. Навіть ті, хто чекав на зміни, не очікували, що вони прийдуть саме так і саме в цей час. Я бачила здивування на обличчях людей, бачила, як вони не можуть повірити в те, що сталося, а потім бачила, як здивування змінюється на розуміння, а розуміння на радість. Мольфарка Олена Бойчук знає, що найкращі дари долі приходять несподівано, коли ми найменше їх очікуємо, але найбільше їх потребуємо. Я хочу також сказати про те, що кожна людина може зробити, щоб допомогти цьому пророцтву здійснитися. Треба молитися, треба вірити, треба тримати в серці образ України, яка перемагає, яка досягає своєї мети, яка отримує те, що їй належить. Кожна молитва, кожна добра думка, кожне слово підтримки додає сили тому, що має статися. Доля України створюється не тільки діями політиків чи військових. Вона створюється думками і серцями мільйонів людей, які вірять у свою країну. Я бачила також, що після Різдва з'являться нові лідери. Люди, які раніше не були на першому плані, вийдуть вперед і покажуть свою силу, свій розум, своє вміння вести за собою. Передбачення показує, що ця подія на Різдво стане каталізатором для появи нового покоління лідерів, які будуть будувати майбутнє України на тому фундаменті, який буде закладений цього свята. Ці люди будуть молодими, енергійними, сповненими віри і рішучості. Вони прийдуть саме тоді, коли країна найбільше потребуватиме їх. Видіння показало мені також реакцію інших країн на те, що станеться на Різдво. Я бачила засідання міжнародних організацій, на яких обговорюють те, що сталося в Україні. Я бачила дипломатів, які намагаються зрозуміти, як це вплине на їхні інтереси. Я бачила, що деякі країни будуть раді цій події, а деякі ні. Але всі визнають, що це важливий момент, який змінює баланс сил у регіоні.
Мольфарка Олена Бойчук бачить, що міжнародне визнання України після цієї події зросте багаторазово. Я також бачила образи з культурного життя після Різдва. Я бачила, як митці створюють твори, присвячені цій події. Я бачила фільми, книги, пісні, картини, які розповідають про те, що сталося того святого вечора. Я бачила, як ця подія входить у народну пам'ять, стає частиною нашої історії, про яку розказуватимуть онукам і правнукам. Передбачення показує, що це Різдво назавжди залишиться в серцях людей як момент, коли все змінилося, коли доля України повернулася на правильний шлях. Я хочу сказати також про енергію, яку я відчуваю, коли бачу ці видіння. Це дуже потужна енергія, яка приходить із майбутнього і впливає на теперішнє. Ця енергія вже тут, вона вже працює, вона вже готує те, що має статися. Люди можуть не усвідомлювати цього, але вони вже знаходяться під впливом цієї енергії. Вона змінює їхнє мислення, їхні дії, їхні рішення. Все йде до того, щоб на Різдво все склалося так, як має скластися. Видіння також показало мені наслідки цієї події для економіки. Я бачила, як після Різдва починають приходити інвестиції. Я бачила, як відкриваються нові підприємства, як люди знаходять роботу, як зростає добробут звичайних сімей. Це не станеться одразу, але процес почнеться саме після тієї події на Різдво. Тому що інвестори, бізнесмени, підприємці побачать, що Україна – це країна, яка має майбутнє, в яку варто вкладати гроші і зусилля. Майбутнє України в економічному плані стане набагато світлішим після цього переломного моменту. Мольфарка Олена Бойчук бачила також військову сторону змін. Я бачила, як після Різдва змінюється ситуація на фронті. Не одразу, не за один день, але процес почнеться. Я бачила, як до нашої армії приходить нова допомога, нове озброєння, нові можливості. Я бачила, як змінюється настрій солдатів, які розуміють, що тепер за ними стоїть весь світ, що їхня боротьба визнана справедливою не тільки словами, а й конкретними діями. Пророцтво показує, що Різдво стане початком змін і на цьому фронті. Я бачила також образ жінки, яка стоїть на площі і тримає в руках прапор. Вона стоїть одна, але навколо неї збираються люди. Спочатку їх мало, а потім все більше і більше. Ця жінка символізує силу народу, силу звичайних людей, які не здаються, які вірять у свою країну навіть тоді, коли здається, що все втрачено. І саме ці люди, такі як вона, зроблять можливим те, що має статися на Різдво.
Бо без віри народу жодне пророцтво не здійсниться, жодна подія не відбудеться. Видіння показало мені також момент після оголошення важливої новини на Різдво. Я бачила, як люди хапаються за телефони і починають дзвонити своїм рідним, щоб поділитися цією новиною. Я бачила, як у соціальних мережах з'являються мільйони повідомлень, як люди пишуть про свої емоції, про те, що вони відчувають. Я бачила, як весь світ говорить про Україну того вечора. Доля України в той момент стає предметом уваги всього світу, і це не може не вплинути на подальший розвиток подій. Передбачення також показує мені, що ця подія на Різдво буде мати духовне значення не тільки для України, а й для інших народів. Я бачила, як люди в різних країнах дивляться на те, що сталося в Україні, і починають вірити, що справедливість можлива, що правда може перемогти, що навіть маленький народ може відстояти своє право на гідне життя. Це стане прикладом для багатьох, хто борються за свою свободу в різних куточках світу. Я також бачила, що в найближчі дні перед Різдвом буде багато інформаційного шуму. Люди будуть чути різні новини, різні чутки, різні прогнози. Дехто буде намагатися налякати, дехто заспокоїти. Але треба тримати серце відкритим і розум ясним. Треба вміти відрізнити правду від брехні, важливе від непотрібного. Мольфарка Олена Бойчук радить всім у ці дні молитися і просити мудрості, щоб побачити справжню картину того, що відбувається. Я бачила ще один важливий образ. Мені показали стару жінку, яка сидить біля вікна і дивиться на сніг. Вона плаче, але це сльози радості. Вона чекала цього моменту все своє життя, і тепер, коли він настав, вона може спокійно піти, бо знає, що її діти і онуки житимуть у кращій країні. Цей образ показує, що подія на Різдво важлива для всіх поколінь, і для тих, хто прожив довге життя в боротьбі і надії, і для тих, хто тільки починає своє життя в новій реальності. Видіння показало мені також те, що станеться через рік після цього Різдва. Я бачила, як люди збираються знову і згадують той вечір, коли все змінилося. Вони розповідають одне одному, де вони були в той момент, що робили, як почули новину. Це стане частиною національної пам'яті, частиною нашої ідентичності. Майбутнє України буде відлічуватися від цієї події. Буде час до Різдва і час після Різдва.
Я також хочу сказати про те, що не всі зрозуміють відразу значення того, що станеться. Деякі люди будуть скептичними, деякі будуть байдужими, але з часом, коли почнуть проявлятися наслідки цієї події, коли зміни стануть відчутними в повсякденному житті, всі зрозуміють, що це Різдво справді було переломним моментом. Пророцтво не залежить від того, вірять у нього чи ні. Воно здійсниться, бо так записано в книзі долі. Мольфарка Олена Бойчук передає останнє, що показало їй видіння. Я бачила світло, яке сходить на Україну в різдвяну ніч. Це незвичайне світло. Це світло надії, світло правди, світло майбутнього. Воно освітлює всю країну, проникає в кожен будинок, торкається кожного серця. І в цьому світлі я бачу нашу країну такою, якою вона має бути – сильною, вільною, гідною, шанованою. Доля України змінюється в цю мить, і ніщо не може зупинити цю зміну. Те, що має статися на Різдво, вже в дорозі. Воно йде до нас, і ми маємо бути готовими прийняти його з відкритими серцями і вдячністю. Я бачила також, що після цієї події люди почнуть більше цінувати одне одного. Родини стануть міцнішими, дружба глибшою, любов до батьківщини палкішою. Це Різдво навчить нас тому, що найважливіше в житті – це не матеріальні речі, а духовні цінності, єдність народу, віра в краще майбутнє. Передбачення показує, що суспільство після цього Різдва стане більш згуртованим, більш зрілим, більш здатним вирішувати складні завдання, які ще стоять перед нами. Я також бачила, як після Різдва почнуть повертатися додому ті, хто був змушений залишити країну. Вони повертатимуться не відразу, але процес почнеться. Бо вони побачать, що їхня країна змінюється, що в неї з'являється майбутнє, що варто повернутися і бути частиною цього майбутнього. Я бачила зустрічі на вокзалах і в аеропортах, бачила сльози радості, обійми, слова любові до рідної землі. Майбутнє України неможливе без тих, хто зараз далеко, але хто носить Україну в своєму серці. Видіння також показало мені, що подія на Різдво стане темою багатьох розмов у наступні місяці. Люди аналізуватимуть, як це стало можливим, хто стояв за цим, які були передумови. Експерти писатимуть книги, знімуть документальні фільми, проводитимуть дослідження. Але найважливіше не в аналізі, а в тому, що це сталося. Що доля України справді змінилася, і ми всі свідки цієї зміни.
Останнє, що я хочу сказати перед тим, як передати слово далі. Я знаю, що дехто скаже, що це просто слова, що це не може статися, що я помиляюся. Я розумію цих людей. Але я також знаю, що те, що я бачила, настільки реальне, настільки відчутне, що я не можу мовчати про це. Моє завдання як мольфарки – передавати те, що мені показують, і я виконую це завдання. Решта не в моїх руках. Решта в ру- в руках долі, в руках вищих сил, а в руках самих людей, які своїми діями, своїми молитвами, своєю вірою творять майбутнє своєї країни. Те, що я розповіла сьогодні, не є страшилкою і не є казкою. Це те, що я бачила у своїх видіннях. Це пророцтво про Різдво, яке ми не забудемо ніколи. Запам'ятайте цей день, коли ви почули ці слова. І коли настане Різдво, і ви побачите, що те, про що я говорила, почне здійснюватися, згадайте, що все це було передбачено, що все це було записано в книзі долі задовго до того, як це сталося в реальності. Слова мольфарки Олени Бойчук передані, пророцтво оголошене. Тепер залишається тільки чекати на Різдво і бачити, як розгортається те, що має статися. Доля України в руках кожного з нас. Віримо, молимося, тримаємось разом. І пам'ятаймо, те, що станеться на Різдво, змінить усе. Це не звичайне свято. Це поворотний момент нашої історії. Майбутнє України починається саме в цю різдвяну ніч. Будьте готові, будьте пильні, будьте разом. Передбачення дано. Час здійснення наближається. Ми не забудемо це Різдво ніколи.